Україна – найбільша країна Європи, тож і не дивно, що від регіону до регіону нашої батьківщини змінювалися традиції та побут. Ми розпитали у відомої блогерки з Кременчука «Крапки-крапки», який вигляд мали мешканці Полтавщини. Сорочка у парубка слугувала основою.
Це сорочка, звісно, де вишивка ось тут розташована. Це або манишка, тобто така суцільна вишита штука, або з пазушним розрізом, тобто по два боки вишивається і потім тут зав'язується на якусь штучку. Вважається, що білим по білому це чисто полтавська штука, але, наприклад, і на заході України, і на Луганщині, і на Сумщині, і на півдні є білим по білому. От запорізькі сорочки я бачила. Це, в принципі, не тільки Полтавщині притаманно, але, наприклад, там решетилівська вишивка, вона от білим по білому прям 100%.
Наступним атрибутом були штані, однак існувало декілька варіацій у різні періоди історії.
Штані можуть бути або широкі такі, ну, а-ля шаровари, але ті шаровари, які ми бачили на сцені, та і ті шаровари, в яких ходили українці там в середині 19 століття, бо козаки так не ходили за тими спогадами, які є у працях Боплана, вони були у полотняних кальсонах, ну, тобто вузьких штанах козаки. Тобто козаки 16-17 століття.
Пізніше шаровари все ж знайшли місце в українській культурі, зокрема і через внесок історика Дмитра Яворницького, який надихнувся течією хлопоманства.
Шаровари, які могли бути у парубка там з Полтавщини середини 19 століття, це полотняні з якоїсь, наприклад, сірої тканини чи такої синьої, але це кольори доволі темні, тобто це не оці яскраво червоні, ні.
Тобто не червоні, от я якраз хотів спитати.
Ну, тобто червона тканина може бути, але якась так більше як вишнева, та, ну, темніша.
Також українець у ті часи мав практичні аксесуари.
Пояс, звісно, такий широкий, плетений може бути. І чоботи. Може бути така шапка смужкова, як у Шевченка, та, от така, знаєте, або з чорного смужку, або з сірого.
У тогочасних дівчат гардероб був багатшим та різноманітнішим, ніж у чоловіків.
Якщо це дівчина, то це сорочка з пишними рукавами, частіше за все, от полтавські сорочки, хоча це теж полтавська, вона без пухликів. А є такі, що з пухликами, де рукав такий аж розширюється, та, широкий такий. Так само це спідниця або плахта. Плахта – це давніше було, та, це такий поясний одяг, який на запах вдягається, тканий, такий з квадратиків переважно він складається, з різнобарвних, там різні узори були. Пізніше вони замінюються на спідницю. Так в мене спідниця, та, рясна спідниця, тобто широка така. Тут може бути теж пояс, може бути ще керсетка зверху. Це така як безрукавка, та вона тут трошечки от такий має крій, а ззаду по спинці так облягає і має багато вусів. Вуса – це такі як складки, та, ззаду, і воно робить такий цікавий силует.
Гарне дівоче волосся та біла шия також потребували особливих прикрас.
На голові, якщо це не заміжня дівчина, може бути отак заплетені коси, якісь стрічки, може бути вінок там із живих квітів, може бути вінок із квітів воскових, або може бути, наприклад, із гофрованого паперу квітки, тобто щось таке. Якщо це заміжня жінка, та вже, то в неї очіпок або вив'язані хустки так, щоб не було видно маківку. Багато прикрас, щось на шиї було в неї.
І це пов'язано не тільки з нашими повір'ями, що на шиї щось має бути, щоб відволікати зле око, але в цілому це про прагнення прикрасити себе.
Безперечно, наша культура неймовірна та унікальна. Тож бережімо і плекаймо кожен в собі код української нації. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.